Це минула ніч у Миколаєві. Ворог атакував місто після першої ночі та близько четвертої ранку. Зруйнований студентський гуртожиток, пошкоджені багатоповерхівки, вибиті вікна у сімейній амбулаторії та школі. Також під обстріли окупантів потрапили два продовольчі магазини, в одному з яких сталася пожежа. У перервах між прильотами у Миколаєві ліквідують наслідки ворожих атак.
Работаем все на месте, потому что начинают спрашивать, там, не убило, не, не убило, все в порядке. Вот Марченко тоже на месте.
На сході окупанти зосередили основні сили на Бахмутському напрямку, атакують з Попасної. Але шлях до Бахмута пролягає через міцну оборону Збройних сил України.
Наші збройні сили тримають лінію оборони. Всі наступи, які намагаються робити росіяни, вони відбивають. Тож ніяких успіхів в росіян саме там немає.
Росія не змогла досягти запланованого успіху на Донбасі і перекидає війська на Запорізький фронт, намагаючись зміцнити його. Про це повідомила британська розвідка. Загарбники визначили свій Запорізький фронт як вразливий район, який потребує підкріплення.
Це може бути як хитрощі і маневри, так і дійсно підготовка до будь-якого військового дійства, типу прорива, там спроби якихось просування якихось підрозділів. Поки що ці випади не мають успіху і, отримавши втрати, як і напередодні, ворог ретирується на свої позиції.
На Херсонщині Збройні сили України знову знищили два склади боєкомплектів ворога та базу загарбників у Скадовську.
Станом на сьогодні деокуповано вже тисячу п'ятдесят чотири населених пункти. На всіх звільнених від російської окупації територіях тривають оперативні відновлювальні роботи.
Сьогодні ворог вперше за останні декілька тижнів вночі не обстрілював Харків. На півночі від міста наші війська відбили наступ окупантів у бік Байрака та Дементіївки. Найманці обстрілюють Харківський, Богодухівський, Чугуївський та Ізюмський райони області. Б'ють виключно по цивільній інфраструктурі. Загарбники не припиняють атакувати прикордонні населені пункти України. Вранці тричі відкривали вогонь по громадах Сумської області. Зафіксовано чотирнадцять прильотів. Неспокійно і на Чернігівщині.
На Сіверському напрямку противник обстріляв район села Михальчина Слобода на Чернігівщині. Ворог періодично здійснює повітряну розвідку позицій Сил оборони в прикордонних районах Чернігівської та Сумської областей.
По всій лінії зіткнення наші захисники тримають свої позиції і продовжують знищувати живу силу та техніку ворога, аби мрія кожного українця здійснилася, як і цієї маленької принцеси, яка вперше за п'ять місяців дочекалася татка.
Я знаю, виростеш, здійсняться твої мрії.
Фаїна Медалюк, Олексій Шевченко, новини одинадцятого каналу.
Коли посміхаєшся, все це можливо.